Підпишіться прямо зараз і поставте лайк цьому відео, щоб не загубити важливу інформацію і бути першим, хто дізнається про старт мого продукту. Я зараз готую величезний продукт, і він про ваш прорив у фінансах і у продажах. Але перш ніж продавати, важливо побачити глибше, чому насправді не купують ваші послуги чи продукт. Чому ви боїтеся підвищити ціну або говорити про гроші? От про гроші впевнено, якщо працюєте по найму, чому досі не дозволили собі мати додатковий дохід із задоволенням? Чому всередині все стискається, коли потрібно вийти в ефір чи заявити про себе? Ці питання не просто про бізнес, вони про внутрішні наші установки, які або відкривають фінансовий потік, або перекривають взагалі його. У завершенні цієї програми я проведу два глибокі вебінари по продажам із практиками, які вже дали мені багато результату. Зараз усе готується до запуску, тому слідкуйте за стрічкою і не прогавте день передзапису. Кількість місць буде обмежена.